Працівники Державного бюро розслідувань в ході спільної спецоперації зі Службою безпеки України викрили та затримали злочинну групу, яка привласнювала кошти, виділені на харчування військовослужбовців Збройних сил України. У межах масштабного розслідування щодо належного забезпечення військових всім необхідним ДБР постійно припиняє спроби нажитися на війні окремих чиновників та підприємців. Особлива увага приділяється забезпеченню продуктами харчування, оскільки тут, на думку злодіїв, найпростіше сховати кінці в воду. Продукти можна списати, з'їсти на папері. Одним з таких епізодів є діяльність фірм, які серед іншого постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони. Вигадували махінатори й інші схеми. До фінансово-господарських документів вносились неправдиві дані щодо отримання військовою частиною продуктів на свій склад, а насправді нічого не поставлялося. Потім віртуальні продукти списували, начебто їх спожили солдати. Зловмисники думали, що не залишають жодних слідів злочину, оскільки документально перевірити спожиті продукти дуже важко. Але ДБР викривало і викриватиме надалі всі ці хитромудрі схеми і не дозволить наживатись на тих, хто сьогодні віддає свою кров за батьківщину. Так, ДБР затримало чергову злочинну групу, до складу якої входили представники підприємств-постачальників та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин Збройних сил України. Також затримано військовослужбовця, який вів чорну бухгалтерію махінаторів. Сума збитків, встановлених державі від діяльності цієї групи, на цей час сягає понад 4,5 мільйони гривень. Зекономлені кошти, які перерахувало Міністерство оборони України на рахунки суб'єкта господарювання, вони ділили порівну між собою. У ході проведених обшуків в учасників злочину вилучено чорнову бухгалтерію, записи, незаконну зброю, боєприпаси, вибухові пристрої та понад 1 мільйон гривень готівкою. На цей час затриманим особам готуються повідомлення про підозру та клопотання про обрання запобіжних заходів тримання під вартою. Попередня кваліфікація кримінального правопорушення, частина 5 стаття 191 Кримінального кодексу України, привласнення чи розтрата чужого майна, яке було ввірене особі чи перебувало в її відданні, вчинене в особливо великих розмірах. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років. ДБР продовжує проводити активні заходи щодо викриття та документування інших подібних схем неналежного забезпечення Збройних сил України.